Вітаю! Ольга Дубчак, авторка книжки «Чути українською», пише: перерахувати голосні звуки і дати їм характеристики замало. Варто знати, що вони ще й вступають між собою в певні стосунки, міняються, рухаються, коротше, у межах слова всіляко розважаються. Науковою мовою цей процес називається чергування, тобто зміна одного звука на інший під час зміни слова. Тож ми сьогодні поговоримо про те, як розважаються голосні звуки. А це може відбуватися між звуками «е» та «і», наприклад, село – сіл, або «о» та «і», носити – ніс. Голосні «е», «о» вживаються у відкритому складі, і вони будуть чергуватися з «і» у закритому складі. Таке чергування не відбувається в тих словах, в яких є звукосполучення оро, оло, ере, еле. Наприклад, мороз, очерет, шелест. Коли ці звуки вставні або випадні, наприклад, сотня, сотен, сон, сну. У групах ор, ер, ов між приголосними шовк, шовку, торг, торгу. В словах іншомовного походження агроном, студент. В окремих словах під час їхньої зміни О, Е не випадають. Лоб – лоба, мох – моху. Чергування О, А в коренях дієслів у деяких дієсловах відбувається і в які це випадки? О будемо вживати, коли говоримо про тривалу закінчену дію. Ломити, гонити, кроїти. А вживаємо, коли йдеться про повторювану багаторазову дію. Ламати, ганяти, краяти. І більшість дієслів має кореневий О, що не чергується з А. Промовити – промовляти, носити – виношувати, робити – зробити. Чергування Е, І в коренях дієслів у цьому випадку чергування теж змінює значення слова. Е вживаємо в дієсловах, що називають закінчену думку, замести, сплести, спекти. І вживається в дієсловах, що називають незакінчену дію. Замітати, заплітати.
Е чергується з И в коренях дієслів, перед Л та Р, перед наголошеним суфіксом А, Я, Ува будемо писати И. Стерти, стирати, померти, помирати, здеру, здирати. В українській мові після шиплячих ж, ч, ш, щ можуть вживатися звук Е і звук О. Шести – шостий, четвертий – чотири, жених – жонатий. І треба запам'ятати, що звук Е після ж, ч, ш, щ, щ, буквосполучення дж та й уживаються перед м'яким приголосним, зокрема перед складом з Е та И. Пшениця, учень, щербина. Звук О вживається після шиплячих та буквосполучення дж та й перед твердим приголосним. Пшоно, жолудь, жорна, бджола. Не змінюється Е на О після шиплячих у книжних та іншомовних словах: шериф, печера, чемпіон. У деяких словах Е зберігається після шиплячих за усталеною традицією: шепіт, черга, чепурний тощо. А я вам дякую за увагу та до зустрічі!